Добрий день, вітаю вас на каналі LifeCrypto. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект AlienX та сезон стейкінга в ньому. Виникає дуже багато питань, як стейкати, що куди натискати. В цьому відео все це ми розглянемо, але спочатку давайте трішки пробіжимося по тому, що пропонують нам в цьому сезоні. З цим ми всім можемо ознайомитися із статті в Medium. Тут все дуже добре та чітко розписано. Вчора почався третій сезон, де ми можемо стейкати свої кошти і за це фармити токени проекту. Відповім відразу на перше питання, те, що чи потрібно було брати ноду для того, щоб зараз приймати участь в цьому сезоні. Відповідь, звичайно, ні, так як на цей сезон буде виділено двадцять відсотків токенів, і ці токени будуть розподілені між усіма користувачами, які будуть брати участь у цьому сезоні. Навіть якщо ви не брали участь в попередніх сезонах, ви зараз також можете занести сюди свої кошти і теж фармити токени. Плюсом для тих, хто вже приймав участь в попередніх сезонах, є те, що якщо ви відкривали бокси, ви також зможете їх застейкати і за це фармити поінти. Щодо того, які плюшки надаються тим, хто придбав ноди, я не можу вам сказати, так як я не брав цих нод. Ну але я думаю, також якісь бонуси за це є. Стейкати ми можемо тут в різних активах та мережах, таких як Bitcoin, Ethereum, Solana та Arbitrum. Також ми можемо стейкати тут свої ен еф ті та паси самого маркетплейсу AlienX. Також тут є буст в залежності від того, коли ви почали стейкати. Якщо ви починаєте стейкати на першому тижні, ви будете отримати трьохкратну винагороду. Якщо ви почнете з другого тижня, ви будете отримати двократну, ну і на третьому тижні вже однократну винагороду. Також важливою інформацією є те, що якщо ви стейкаєте тут свої кошти, ви не зможете вивести їх на протязі шістдесяти днів. І з цього можна зробити висновок, що цей сезон буде тривати саме шістдесят днів, тому майте це на увазі, якщо ви занесли свої кошти, ви не зможете їх забрати на протязі цього часу. Також тут є ще один бонус, ви можете створити свою команду. Коштує це, наприклад, якщо на п'ятдесят осіб двадцять тисяч токенів ви ей ікс, які саме ми і фармимо, і, на жаль, які ми не можемо стейкати. Якщо ви створюєте команду, до вас приєднуються користувачі, а можливо навіть ті, хто перед цим реєструвалися по вашій реферальній ссылці, також будуть автоматично вже в вашій команді. І чим бу-, більший пул ви занесете, тим більші винагороди ви будете отримувати. Тут, як бачите, розписано на п'ятдесят осіб, сто, п'ятсот і знову п'ятсот. Але, не знаю, я чомусь, коли робив все на сайті, в мене відкрилось тільки на п'ятдесят осіб. Можливо, після того, як набереться п'ятдесят осіб, там може відкриється на сто осіб, або буде все залежати від того пулу, який ви занесли. Ну, але це все ми вже розглянемо на самому сайті. Ну і далі тут вже нема ніякої такої інформації. Давайте перейдемо вже на сам сайт Та розглянемо, як ми можемо стейкати. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляєте на сайт, підключайте свій гаманець в мережі Арбітрума, підписуєте транзакцію, підписуємо і потрапляємо вже в свій кабінет. Як бачите, я застейкав сто боксів, це двадцять два долара. Не знаю, чомусь я бачив скріни в інших користувачів, там у них і по двадцять шість, і по двадцять п'ять. Не знаю, можливо, від того часу, коли ви відкривали, скільки сплачували комісії, або скільки ви там зараз. Ну, не зовсім я це все зрозумів. Ну, але, як бачите, я застейкав сто боксів, і в мене вже в стейкі ось така сума. Поки що токенів мені це не надало, тому що я буквально це зробив півгодини назад. Тут ми бачимо, що ми можемо стейкати. Як бачите, перше це бокси, потім ей джі пі. Можливо, це ті бокси, які ми не відкрили, якщо у вас такі є. Далі це ен еф ті, потім кібертікер, це якби там був паспорт в маркетплейсі AlienX, потім bitcoin, Ethereum, Arbitrum і Solana. Ну і що нам потрібно робити для того, щоб застейкати наші бокси чи токени, все в залежності від того, що ви виберете. Ми натискаємо ось сюди. Тут, як бачимо, обираємо мережу. У мене автоматично вона підтягнулась. Спочатку до того, як я не застейкав, воно постійно перекидало на Ethereum, але я думаю, що тут кожен розбереться. Ethereum, Arbitrum, Bitcoin і Solana. І тут, коли, наприклад, ми натискаємо на Arbitrum, тут, як бачите, показується токен і ен еф ті. Коли ми натискаємо на ен еф ті, і тут ми саме можемо обрати наші бокси. Натискаємо на них, і як бачите, я знову можу застейкати сто боксів. За один раз ви максимум можете стейкати сто боксів, тобто якщо у вас їх там двісті, триста, п'ятсот, то звичайно ви можете за раз стейкати лише по сто, по сто боксів, ну і звичайно за це все сплачеться комісія. Натискаємо сюди на галочку, далі натискаємо Confirm. Як бачимо, у нас підтяглося і вже, як бачите, сто боксів перед цим було двадцять два. Можливо, просто це якось залежить від ціни криптовалюти. Пада піднімається, я в цьому не хочу навіть розбиратись. Всі ці бокси, можна сказати, в мене халявні, далі я про це розповім. Ну і після цього натискаємо стейк. Далі, звичайно, нам потрібно буде сплатити комісію в гаманці. В арбітрумі вони доволі низькі. Як бачимо, зараз це сорок два цента і ціна збільшилась. Зараз не знаю, який навіть газ. Ну і зараз, хоча ціна газу не дуже висока, але комісія збільшилась. Знову змен-. Ну, добре, перед цим я сплатив двадцять один цент. Для відео я все це зараз підписую. І все, ми відправили ще й наші сто боксів. У мене залишиться дев'ять боксів. Давайте спробуємо зараз ще застейкати і їх. Знову таким самим чином все це обираємо. Тут ставимо просто галочку. У нас ці бокси підтягуються, натискаємо Confirm, Stake.
Знову потрібно сплачувати комісію. І як бачите, вже три цента. Добре, все це ми сплачуємо. Також чуть не забув, перед тим, як ви перший раз зможете стейкати свої бокси, вам їх потрібно буде заапрувити. Там також ціна апрува невелика, але вибирайте, звичайно, відразу максимум ваших боксів, для того, щоб не сплачувати двічі потім комісію. Зараз всі заапрувили. І все, як бачите, в мене вийшло двісті дев'ять боксів на сорок шість доларів. Ось таким простим чином для тих, хто відкривав бокси, можете навіть, можна сказати, без вже додаткових вкладень сюди почати фармити токени. Ну і тепер, звичайно, давайте я дожену цю суму хоча б до шістдесяти доларів, так як я в цей проект нічого не вклав, навіть ще залишився в плюсі, так як я показував в своєму телеграм-каналі те, що мені пощастило і я аж три рази вибив винагороди по нуль нуль одному ефіріуму. Ось ми можемо бачити, що ось мій ревард составляє нуль нуль три ефіріума. Чесно сказати, як я це робив, я сам не дуже розумів, ну так мені пощастило. Як бачите, в мене ще залишилося тридцять три невідкритих бокса, і також чомусь в мене тут відкрито було двісті сорок два, а підтяглося туди лише двісті дев'ять. Не знаю чому, можливо, далі ще вони якось підтягнуться, а можливо вже й всю. Ну і давайте тепер вже застейкаємо ще сюди ефіріума в мережі Арбітрума. Для цього також обираємо ось тут, просто змінюємо ен еф ті на токен і бачимо, що ми можемо в мережі Арбітрума сюди заносити сам Арбітрум і ефіріум. Я обираю, звичайно, ефіріум, натискаю Confirm. Далі тут нам потрібно ввести суму. Звичайно, я таку суму не буду сюди вносити. Давайте десь, навіть не знаю, ось так десь спробуємо. дванадцять. Ну, нам надо, ну, хай буде п'ятнадцять доларів, щоб була більш така кругла сума, шістдесят доларів. Так, далі чомусь перекидає на ось таку суму, незрозуміло. Якщо натискаю максимум, тоді стейк з'являється. Стейкати ми можемо тут лише від нуль нуль одного ефіріума. Я чомусь зразу це не перевірив. Так що майте на увазі, що занести ми можемо сюди лише від нуль нуль одного ефіріума, це на даний час тридцять один долар. Звичайно, я це зроблю, так як це ті кошти, які я тут і заробив. Вас, звичайно, я ні в якому разі не призиваю сюди інвестувати. Кожен сам приймайте рішення, пам'ятайте про всі ризики, що ви можете втратити свої кошти. Ну і далі натискаємо стейк і, як бачите, сплачуємо комісію лише один цент. Натискаємо підтвердити і все. Я заніс сюди, виходить там близько сімдесяти з чим-то доларів. Можливо, далі я ще дожену вже цю суму, хай буде сто. Більше я сюди заносити не буду. Ну, але так як я вже почав працювати в цьому проєкті, чому не продовжити? У кого, звичайно, є можливість закинути більше, можете закидати. Ну, але це вже діло кожного. Далі тут ми ще можемо створити свою команду. Як бачите, я це зробив. Ви можете як створити свою команду за двадцять тисяч ви а ікс, це саме ті токени, які ми отримували, відкриваючи бокси, а можете просто приєднатися до моєї команди. Вам також буде надаватися бонус. Як бачите, вже тут настейкано двадцять вісім токенів V A X, вже хтось навіть зайшов сюди. Звичайно, я б радив вам обов'язково це зробити, якщо ви автоматично не приєднаєтесь. Не знаю, якщо хтось з моїх рефералів занесе пул, чи вони автоматично сюди зайдуть чи ні, тому що тут створилось, можна сказати, нове посилання на сайт, з'явився новий код. Тому, кому цікаво, код я залишу в описі, можете приєднуватись до команди. Мені немає різниці, скільки ви там будете стейкати, один, два, три, п'ять боксів, в кого скільки є, стейкайте, приєднуйтесь, хай вам також буде якийсь бонус. Мені це не наскільки важливо, я не буду там казати, якщо ви там мало заносите, не потрібно заходити. Я й сам, як бачите, сюди багато не заніс, тому люб-хто заходьте, будь ласка, користуйтеся. Щодо бонусів, ось бачите, тут є ось ці бонуси, тут також розписано аж до п'ятисот учасників, можливо, потрібно, щоб коли набереться пул двадцять ефіріума. Ну і ось таким чином ми стейкаємо свої кошти або просто бокси, фармимо поінти, токени. Ну і далі чекаємо вже роздачі від проекту. Ну і сподіваємось, що нам тут вдасться заробити. Ну а я не буду більше вас затримати. Якщо в когось залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал. Та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.